Щорічно в кожну другу суботу серпня на Зміївському міському пляжі святкують День музиканта. Таку святкову дату ви не побачите на жодному календарі, тому що її вигадали зміївські музики. Десять років тому тут на пляжі вперше зібрались місцеві віртуози музичного мистецтва. Ось так і зародилась добра традиція, якій ентузіасти не змінюють і нині.
Мы во вторник встретились э, десять лет назад, и где бы посидеть, встретиться с музыкантами, пообщаться? Да где? На пляже. А когда? Да давайте в субботу. И попала вторая суббота августа как раз. И припала. Мы не ломаем это дело, хотя некоторые э, наши друзья говорят, а лучше воскресенье давайте, потому что в субботу есть м, свадьбы бывают там. Ну, мы ничего, десятый год, вот, я думаю, сегодня отпразднуем все как положено.
Сьогодні серед виступаючих є і солісти, і ансамблі. На свято до зміївських співців приїхали і старі друзі з Севастополя, Полтави, Куп'янська, Харкова. Участь у фестивалі, як завжди, приймає вокально-інструментальний ансамбль «Ровесники». Це взагалі перша музична група на Зміївщині. Говорять, раніше музичне мистецтво розвивалось інтенсивніше.
Все, все-таки все это гаснет, угасает. Такого роста, как раньше было, что столько, как на грибах росли музыканты, э, солисты, певцы. Нет, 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 нет.
Дело в том, что э, с- аппаратура сегодня позволяет одному человеку заменять весь оркестр.
Електронна музика дійсно витісняє інструментальну, проте ще залишились справжні поціновувачі живої пісні. Єдиний молодіжний гурт сьогодні виступає на сцені міського пляжу «Форич». Вони ж практично єдині в Зміївському районі з нових колективів, хто грає на інструментах.
Забывается эта вся инструментальная музыка, вот, и сейчас более так э, идет в ход электронная, как бы вот инструментов э, мало кто осваивает, вот, и как бы вот э, коллектив музыкальной школы, так вот, уже и выпускники тут присутствуют, вот, три человека выпускника, они как бы вот остались, и мы вот продолжаем такую деятельность инструментальную, потому что вот хочется живой музыки послушать, не только там под минусовку попеть или что-нибудь еще.
Учасники гурту «Форич» грають на саксофоні, електро- та бас-гітарі та ударних інструментах. Фортепіанні партії виконують на синтезаторі. Шедеври світової класики у їх виконанні набувають нового звучання.
Для молодіжних колективів Зміївське свято День музиканта – це ще одна можливість показати себе. Талановита молодь Зміївщини прагне досягти вищої майстерності в обраній справі.
Ну, нам всем нравится музыка, в основном рок. И когда ты смотришь на живые выступления таких групп, как System of a Down, Metallica, Muse, тебе хочется сделать что-то похожее. И мы решили собраться вместе, предложили идею и собрались как музыкальный коллектив. Мы все время мечтали сыграть с большой сцены, увидеть, как это вообще происходит. И практически наша мечта сбылась.
Насолодитися чудовими композиціями в День музиканта міг кожен зміївчанин. І гості свята високо оцінили творчий потенціал місцевих музик.